Вітаю, малята! Сьогодні чудова погода, і я вирішила піти прогулятись. Гайда зі мною! Беріть з собою гарний настрій, а ще вам знадобиться ваша фантазія, увага та кмітливість. Тож вирушаємо. Дітки, для того, щоб піти на прогулянку, спочатку треба зібратися. Допоможіть мені, будь ласка, зібрати сумку. Але не слід кидати речі як завгодно. Сумку я буду збирати уважно і послідовно. Подивіться, як багато речей треба мені взяти з собою. Бачите, стрілочка від сумки вказує на потрібну мені річ, тому першим ми покладемо, правильно, кольорові крейди для малювання. Дивіться уважно, куди вказує стрілочка зараз? Так, це дзеркальце. Погляньте, а куди стрілочка далі показує? Так, це мобільний телефон. Далі, що ж ми візьмемо слідуюче після мобільного телефону? Так, дітки, це серветки. Так, дивіться уважно. Що далі ми покладемо у сумку? Це книжка. Молодці. А й після книжки куди вказує стрілочка? Це гаманець. Молодці. І що залишилось останнє покласти мені у сумку? Так, це гребінець. Малята, поміркуйте, для чого ці речі можуть мені знадобитися на прогулянці? Дякую, ми зібралися. А щоб дізнатися, куди ми вирушаємо, відгадайте загадку. Туди йдуть відпочивати бабусі, тата, діти, мати. Там гойдалки є, лавки, квіти, усе, що полюбляють діти. Гуляють люди і тварини, ростуть дерева і рослини, розваги є на кожен смак. А назва цього міста? Правильно, парк. Звичайно, ми з вами прийшли до парку. І першого, кого ми зустріли, це художник. Він просить нас про допомогу. Любі друзі, люди кажуть, що я постійно помиляюсь на своїх картинках, малюю щось не те, я вже не знаю, що з цим робити. Допоможіть знайти помилки на моїх картинах. Дітки, дивіться уважно на картини та спробуйте знайти помилки.
Дітки, погляньте, що тут не так? Так, у гусениці лише одна голова, а полуниця не росте на деревах. Виправляємо. Молодці. Погляньте на слідучу картинку. Що тут не так, дітки? Так, дзьобики бувають у птахів, а у рибок ротики. Виправляємо. Дивимося далі. Дітки, що тут не так? Так, я думаю, ви помітили, що носик чайника повернутий не в ту сторону. До того ж, кораблі не їздять на колесах, вони плавають по воді. Виправляємо. Так, слідуча картина. Що тут не так, дітки? Так, у коника немає рогів, це ж не коза, а у зайця всього два вуха. Виправляємо. Дивимося на слідучу картинку. Що тут не так, дітки? Дивіться уважно. Так, на даху дверей не буває, а стільчику не вистачає ніжки. Їх має бути чотири. Виправляємо. Молодці. Дивимося на слідучу картинку. Дітки, що тут не так? Ви помітили, що у машини п'ять коліс, а повинно бути чотири. А на рукавичках не вистачає одного пальця. Виправляємо. Так, дітки, художник дякує вам, друзі, і обіцяє більше не помилятися. Ми з вами прийшли до фонтану, і тут я зустріла бабусю. Здається, у неї щось трапилось. У мене пропав собака. Допоможіть, будь ласка, його знайти. Як же виглядає ваш песик? Погляньте на цю собачку. Ось він зовсім не такий. Давайте спробуємо описати цього песика для того, щоб зрозуміти, кого ж нам слід шукати. На зріст це великий собака. Значить, нам з вами потрібен який? Правильно, маленький. У цього песика довга шорстка. Значить, нам з вами потрібен навпаки з короткою. Цей песик за кольором світлим, а нам з вами потрібен навпаки темний. Давайте зробимо висновки. Якого песика ми будемо шукати?
Ми з вами шукаємо маленького, короткошерстного та темненького песика. Нічого собі, скільки тут собак. Давайте розбиратися. Нам потрібен маленький песик, тому всі великі собаки нам не потрібні. Ми їх відпустили. Залишились всього чотири собаки. Наш песик короткошерстий. Тобто він гладенький, а це означає, що всіх пухнастих собачок ми відпускаємо. Погляньте, дітки, залишилось всього дві собаки. Який же з них наш? Звісно, темненький. Ходімо, відведемо його до бабусі. Бабуся дуже рада, вона сказала вам дякую за допомогу. Тут підійшов ще дідусь. Бачу, ви справжні детективи. А мені зможете допомогти? Звісно, зможемо. І ось дідусь прохає нас знайти його песика. Запам'ятайте прикмети. Він великий, довгошерстий та з плямами. Запам'ятали? Шукаємо. Ой, дітки, погляньте, як багато собачок. Погляньте на чорну велику собаку ліворуч. Чи вона нам підходить? Ні, у нього коротка шорстка і немає плям. Знайдіть песика другого зліва внизу. Підходить? Ні, він маленький. А третій зліва внизу? Ні, він також маленький. Малята, а погляньте на песика праворуч зверху. Чи підходить він нам? Ні, тому що у нього немає плям. Залишилося всього дві собаки. Подумайте, які ж із них? Точно не далматин, тому що в нього коротка шорстка. Знайшли. Ось він який, великий, довгошорстий та з плямами. Дідусь щиро дякує вам за допомогу, малята. Погляньте, дітки, ще підбігла дівчинка. А мені допоможіть, будь ласка. Допоможемо, малята? Звичайно, допоможемо. Тоді слухайте прикмети. У неї песик маленький, з плямами, а вуха не вісять, а стирчать. Запам'ятали? Маленькі, з плямами і вушка стирчать.
Спробуйте знайти його самостійно. Дивіться на підказки та порівнюйте. Перевіряємо. Чорний песик без плям, він нам не підходить. А долматин дуже великий. А у другого зліва вуха висять. Так, а ось і наш песик. Маленький, з плямами та вушка стирчать. Дякую вам, друзі! Всі собаки повернуті своїм володарям. А тепер ми з вами вирушаємо далі. Погляньте, дітки, хлопчик на скейті зустрів свою мамочку з великою важкою сумкою. Він намагається придумати, як же їй допомогти. І ось що він придумав. Я залізу зверху на валізу. І що? Але ж вона від цього легше не стане. Малята, спробуйте придумати, як же перенести цю важку сумку. Ну що, ви знайшли спосіб? Так, звичайно, молодці. Можна покласти валізу на скейт та відвести її додому. Дітки, на цьому наші пригоди у парку закінчуються. А ви сьогодні молодці. До наступних зустрічей!